Всім привіт! Сьогодні у нас останній понеділок червня місяця. Закінчили завантаження в мене на фірмі отут. Маю коротенький виїзд до Берліна. Завтра два розвантаження, повертаюсь назад, оскільки потрібно мені середа-четвер бути вдома. Ну а сьогодні, приїхавши до машини, я побачив ось такий комунікат. Ось таке повідомлення, як бачите на екрані, щось сталося з гальмівними колодками і дисками, не знаю. Зараз їду на сервіс, домовилися, після завантаження зроблять мені перевірку, можливо, ремонт, можливо, треба буде поміняти колодки або диски. От. Накинемо пасок, виїжджаємо на загального значення дороги з фірми і на сервісі зараз все перевірять нам і поремонтують. Машина має чотириста сімдесят одну тисячу сімсот кілометрів пробігу, як бачите на екрані, і їй йде сьомий рік. Машина з грудня, з грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Я її брав нову, буквально там було вісімнадцять кілометрів пробігу. Їхати до сервісу недалеко, тут буквально десять кілометрів, най-, наступне містечко найближче. Там є такий їхній спеціалізований сервіс для вантажівок. От. Ну і заодно я ще згадав, потрібно буде зробити перевірку кондиціонера. Були, е, минулого тижня була висока температура на вихідних, ну і посеред тижня так було поза тридцять градусів. Ну і вже він так холодить, але не так ефективно, як раніше. Я думаю, за сім років там ніхто його не перевіряв, бо не було такої потреби. І, напевно, вже десь трохи фреону вивітрилось, так що ще мають оновити кліматичну установку. Подивимось, скільки фреону втікло за цей час. Наближаюсь вже до сервісу. Отут поміж житлової зони є отака вуличка Крутка. І тут є сервіс автомобільний, вантажних і легкових. Так і просто собі називається автосервіс.
Плюс, мінус.
Ну і в якомусь з цих боксів будемо ремонтуватись. Так мені здається, що то буде оцей великий. Певно, я зараз тут перед ним і зупиню. Піду запитаю. Могли би тут трошки краще зробити покриття, ями полатати, але кого то інтересує. Так люди і їздять. І так їздять до них, і так. Першим ділом будуть перевіряти кондиціонер. Сказали під'їхати під другий бокс, причіп відчепити. Ну і фактично я вже тут. Зараз він скаже, де то зупинити. Підтягне апарат. Я думаю, так буде добре.
Może tył będzie.
Може.
Tu przód jest dobrze, widzisz? Wszystko, nie? Patrz, nic nie ma.
Ну, так от виглядають диски.
Klocki będą.
Кльотки?
No to widzisz, jak już zacisk, widzisz, ten, o ten tarczę, nie?
Ну. Зняли колодки тормозні, і якось отак вони виглядають. Якби товщина ще є, але щось їм бракує. Так, а то колодка справа одна випала, а друга ні, бо заклинив супорт. Походу, через нього і висвітилось то повідомлення. А цю витягнути не можуть. Зняли супорт і зараз знімемо полив. Так, добряче зношено. Двадцята сорок. Чи щойно виїхав з того сервісу.
Дуже довго вони то все роблять, так як вони один, один робітник тим всім займався. Після того, як заправили кліматизацію, переїхав я в сусідній бокс і відразу взялися вони до роботи. Зняли передні колеса, подивились до передніх дисків, колодок, напереді все нормально. От. А от задніми довелося побавитися. Права сторона був заклинений супорт, бракувало йому якогось там ключа. Доварював він головку до якогось другого ключа, якось то все дуже довго, потім обід, потім ще якісь там перерви. І от тільки-тільки все зробили. Поміняли нові колодки, ремкомплект до супортів, до направляючих. Ну і їду, не знаю. Правда, то повідомлення далі світиться. Можливо, треба якийсь час, щоб воно обновилося. Подивимось.
Podaj swój status.
Такі от неознаковані поліцейські Б М В їздять.
The next day.
Ранок нового дня. Доїхав я вже до Берліна. Е, зараз от рухаюсь по східній об'їзній А десять Берлін-Рінгу. І бачимо, що тут повним ходом йдуть ремонтні роботи. З правого боку повністю знімають бетонне покриття автобану і будуть робити нову дорогу. А цю сторону, по якій ми їдемо, я так думаю, зроблять вже на наступний рік, бо вона теж в такому плачевному стані, вся полатана. І це все піде на ремонт, на заміну. Ну, а це якраз напрямок до гігафабрики Тесла. Вона отут буквально за поворотом. Вже не перший раз я біля неї їду. Але ще там проводяться завжди якісь роботи. Вчора після тих ремонтів перетнув кордон. Великого затору не було, буквально за хвилин тридцять я вже був в Німеччині. Зупинився на промзоні біля кордону, переночував, ну і ото доїжджаю до першого розвантаження в Берліні. Залишилось сорок кілометрів, це у нас логістика Hermes. Був я вже одного разу там такий, в селі такому, на околиці села, в передмісті Берліна. Дуже туди погана дорога. Подивимось, чи вони її поремонтували, чи там далі ями по коліна. А тут можемо бачити, як полатаний автобан, вирізані отакі Прямокутні латки в тому бетоні. Ну і по їхніх мірках це вже не годиться. Це все треба буде замінити на нове. А от ми вже під'їжджаємо до Тесли. Ще недавно тут був ремонт на цій ділянці автобану. Ремонтували і сам автобан, і робили оцю розв'язку нову. Будували оцей місток, чи розширяли його. Тут якби був з'їзд, але була така вузенька маленька дорога, його все збільшили, розширили. Ну і от сама фабрика справа від нас. Ще недавно тут був ліс, пам'ятаю, як його вирубували. Цю частину автобану робили десь минулого року, ремонтували, теж замінили повністю все покриття. Ну і так помаленьку весь Берлін-Рінг буде, буде зремонтований. З'їхав я вже з автомагістралі, і от перед нами Берлін попереду. Видно навіть он берлінську телевежу. Ще буквально три кілометри, і отут на околиці буде склад. В'їжджаємо в село. Зразу тут на початку, от справа бачимо, щось продають, якісь овочі, фрукти.
Перерахувати. Через сто сімдесят метрів поверніть праворуч.
А тут нам направо.
Поверніть праворуч.
Логістик-центром навіть є вказівники. Що це, поліцейські на велосипедиках печуть.
Через сто шістдесят метрів поверніть.
Такі ознаки тут, що наліво не можна, але якщо доставка, то можна.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
От сюди по такій бруківочці і потрібно нам заїхати. Інакшого в'їзду тут просто нема. Ще один знак.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
От. Але ми притримуємось вказівників логістик-центрум, цих зелененького цього вказівника з білим написом. Тут церква, здається, справа їхня. Hermes, от вже навіть знак є Hermes. Наліво. Ну і навряд чи тут щось змінилось в плані якості дорожнього покриття. Бетонні плити тут
В'їзд до пункту призначення.
на початку. Ну, а там далі буде трохи гірше.
Минулого разу, коли я сюди заїжджав, то, здається, падав перед тим дощ. І ті всі ями були залиті водою. Фактично не було видно, наскільки вони глибокі. Десь такий ото склад поміж житловою зоною. Йой-йой-йой. Такі ото тут. По бетоні якийсь асфальт був покладений, той асфальт вибився. Ну, нарешті, можна сказати, я знайшов погану дорогу в Німеччині. І то біля самої столиці. Краще вже би були просто отакі бетонні плити. Нащо вони по них там асфальту понакладали? Важко сказати. Ну і от справа бачимо вже Hermes. Тут я і повинен розвантажитися десь на оцих рампах. Перша, друга, третя. Що тут ще нема нікого. Десь тут припаркуюсь, занесу документи, ну і скажуть, куди під'їхати. Я якраз вчасно приїхав, хлопців пауза була до дев'ять п'ятнадцять, десять хвилин почекав і сказали під третю рампу підпаркувати машину. До наступного розвантаження дев'яносто кілометрів. Потрібно об'їхати Берлін і з південної сторони там буде склад Porta. Туди ми і їдемо. Доволі швидко тут розвантажився. Так як на Hermes хлопці меблі забирають самі, їм тільки треба з машини подавати і не потрібно розкладати ні по яких возиках. Тож прицеп вже порожній, ще кілька меблів було на машині. Ну і далі фактично ціла машина в наступному місці розвантажується. А тепер тільки звідси виїхати ось цих німецьких автобанів. Ну, виїзд так само, як заїзд, все те саме, на той самий автобан.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
дев'яносто кілометрів і будемо на місці. Доїхав я вже до розвантаження.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім тримайтеся ліворуч.
Отут кілька складів є таких: Porta, Мобельбос і Поком.
Тримайтеся ліворуч.
А нам до Porta.
Буквально кілометрів п'ятнадцять від Берліна, ця промислова зона.
Ви прибудете пункт призначення через чотириста сорок метрів.
Так, так, так. Ага, Porta Бос ось тут. Anlieferung на паркінг. Треба заїхати. Давненько я вже тут не був. І не пам'ятаю, де там
Перерахувати.
бюро їхнє, хіба там в кінці десь. А десь тут собі зупиню та й, та й піду занесу документи, що вони мені зараз кажуть. Скільки чекати доведеться. одинадцять двадцять, дванадцять, здається, там обід. Розвантажився я на порті. Тільки заніс документи, відразу сказали до дев'ятої рампи. От, е, біля дванадцятої двадцять до першої була перерва в них, то я пообідав і закінчив розвантаження. Ну і зараз е, забираю прицеп і повертаюсь до Польщі. Доїхав я вже до нас на базу. Зараз заправлюсь і на тому буде по роботі. На цьому будемо закінчувати наше коротеньке таке відео. Дводенний виїзд з невеликими пригодами, з ремонтом. Тож наразі всім дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі.